Привіт, мої прекрасні люди, ми з Нікополя. Кому цікаво, розкажу, як ми тут живемо. Вчора в нас горіла приміська маршрутка, це був мікроавтобус, яку атакував дрон «Камікадзе». Всередині були люди, троє людей постраждало. Рятувальники, звичайно, дуже оперативно спрацювали, загасили вогонь, але, я думаю, маршрутці вже гаплик. Ну, всі живі. Це головне, всі живі. Це було вранці. Рік тому ще потрібно було заборонити там їздити транспорту, знаєте, тому що там завжди стара частина і центральний ринок, там завжди дрони камікадзе, які вбивають людей, атакують людей. Ну, це страшне. Але звідучора вже відмінили ці маршрути, і тепер приміський транспорт буде повертати на Афінах. Хто знає, про що я. Також вщент згорів екскаватор. Всі живі. Але екскаватора вже нема. Так, це трагедія. Є в нас вулиця Довгальовська, на якій люди вже криком кричать: «Зробіть що-небудь, бо ці дрони вже задовбали. Ми не знаємо, ну, як жити». Уявіть собі, ви не можете вийти навіть з хати, бо там завжди дрони. І ти не знаєш, він тут упаде біля тебе, він тебе вб'є, чи сусіда, чи когось, чи далі полетить. Рівно опівночі почалося. Я особисто прокинулася від того, що мене від такого гучного взриву, знаєте, аж підкинула на кроваті. Я думаю, це на ліжку, я думаю, це був дрон камікадзе, а потім пішла арта. Ну, було гучно. Зрозуміло, що ти вже не спиш. І я не знаю, скільки я вже не спала, годину чи дві, я так думаю, багато хто, а людям на роботу. А людям на роботу. І я лежу і думаю, а як у людей діти, а в нас є діти в місті. Куди ти побіжиш? Від арти ніде не скриєшся. Тільки бомбосховище, хата не захищає, ні. Страшна ситуація. Отже, що розповісти? Кажуть, дві жіночки постраждали, звичайно, то автомобілі, гаражі, будинки. Немає слів.